Найбільший пасажирський літак в Україні евакуювали з Борисполя. Попри закрите небо, це вже четвертий успішний переліт за час війни. Але в мережі поширюються чутки, що літак повернули нібито російському власнику. Тож давайте розбиратись, кому все ж таки належить повітряне судно. Авіалайнер під назвою Boeing 777 відзначається рекордною місткістю. Він може перевозити аж 531 пасажира, що є найвищим показником для авіації України. З 24 лютого літак перебував в міжнародному аеропорту Бориспіль через закритий повітряний простір. Проте декілька днів тому авіалайнер здійснив виліт до Європи. Згідно з державним реєстром, літальний апарат орендується українською компанією Skyline Express. Але до розгортання повномасштабної війни ця авіакомпанія називалась Azur Air. Цікавим є те, що до 2015 року вона була відома як UTair Україна. І виходить, що зміни в назвах стали засобом приховування справжнього факту, що ця авіакомпанія насправді є підрозділом російської компанії UTair. Тобто у третій рік повномасштабного вторгнення літак країни-агресора з невідомих причин евакуювали? Погодьтесь, трохи дивно. Під час прес-конференції Зеленський, почувши питання від журналіста, виглядав здивовано та стверджував, що немає інформації щодо вильоту судна.
А куди був технічний переліт просто?
Не маю такої інформації.
Юрист Андрій Гук надав коментар, вказавши, що власник літака – компанія AerCap Ireland, у якої чимало претензій до РФ. Тому ймовірність того, що цей літак пов'язаний з країною агресора, за словами Гука, відсутня. Також в інтернеті можна знайти багато подібних коментарів. Такий рейс можливий лише при погодженні з ворогом, бо літак летить у зону контролю російського протиавіаційного озброєння, а цивільний літак не може від неї врятуватися від слова «взагалі». Наразі, згідно з даними Flightradar, літак зупинився в французькому аеропорту Тарб-Лурд-Піренеї. Тож чекаємо офіційних коментарів.